25-го зранку я був у військкоматі, третій, хто прийшов.
Тор – командир механізованої роти 108-ї бригади тероборони. За мирного життя – успішний підприємець.
Ми займалися виробництвом арболітових блоків, утеплювачів з натуральних волокон. Також напрямок виготовлення олії холодного віджиму. Зараз жінка продовжує займатися, і цей напрямок підіймаємо. До цього в мене було ряд стартапів, які я продав, там і телекомунікаційних, і інтернетом займався, телебаченням, тобто багато чого було.
В складі бригади тероборонців Тор почав бойовий шлях на Донецькому напрямку, де й прийняв перший бій.
По нам працювало все, що було у ворога, і танки, і міномети, і 120, і нони, і гради, і виходили на нас, і гелікоптери працювали, самоліт відпрацював, і ця карусель, вона 3 доби, вона безперервно так от катали, катали.
Тор та побратими утримали позицію, пережили 3 дні шквального вогню. Найстрашніше, зізнається, було на другий день.
По нам почав працювати міномет, і причому 80-ка так, і тоді працювала батарея, і вони так накидували, як з пістолета, з автомата, тух-тух-тух-тух-тух, і воно як дощ. Ляп-ляп-ляп. І щось я перелякався дуже сильно, у мене десь на там декілька хвилин прямо страхом сковало, я не міг навіть порухатись. Оце був переляк якийсь, а потім вже відпустило і почали працювати.
За півроку служби Тор став командиром роти. Відповідальність за хлопців – найголовніше для командира.
Я розумію, що від моїх рішень, моїх наказів залежить життя людей, залежить, чи повернуться вони додому, до жінок, до матерей, до дітей. І неможливо тут все прорахувати, навіть який ти не маєш розум, які ти не маєш здібності, все рівно трапляються трагедії, і на тобі висить цей тягар за життя людей.
За час війни знищені сотні тисяч русаків, розбито ворожу техніку. Проте кількісна перевага у противника, каже захисник, зберігається й досі.
Якщо рік тому, там, ну, півтора року була, це 1 до 40, це мінімум. Зараз може 1 до 15, до 20. Перевага у них в БК. А це немало. Ну, коли кажемо, що вдвічі, втричі різниця скоротилась, ну 1 к 40, 1 к 20, ну бляха-муха, ну воно теж неприємно.
Тор пишається своїми побратимами, воюють вправно, так що і ворожа зброя працює проти самих росіян.
У мене авіація розвідувальна на 80% складається забезпечення армії РФ. Тобто ми саджаємо, знаходимо, перепрошиваємо і ставимо на роботу нашої ротної аеророзвідки. Тобто зараз хлопці працюють на навіть дві FPV-шки посадили, змогли їх розмінувати, перепрошити. І зараз вони також літають, переробили їх під зброси і зараз працюємо по ворожих позиціях.
Вдома на героя чекає троє дітей та кохана дружина. Саме вона – надійний тил, підтримка та опора для Тора.
Я як чортяка, вона як ангел. От не докопається ні до чого, вона просто ангелочок, сонечко. А я їбунько, і якось Бог спарував так. І вона мене так за мною постійно.
Як і всі захисники України, Тор мріє про закінчення війни та повернення додому. Проте жартує, зараз має найкращу роботу у світі.
Коли виходиш з якогось такого, залишився живий і кажеш, це найкраща робота в світі.